Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді й у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он, де клуня. А там мені і фіг, і родзинок, усього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною, одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. Усі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Вродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись та й сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались, отут була б подавала. Та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю.
Дивлюсь, гетьман з старшиною, я води набрала та в повні шляхи перейшла, та того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. Вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестриці і в рай не пускають.
А мене мої сестриці за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як вертавсь у Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила. І малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І на силу, то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки осталась в Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, і він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла, я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. І ледве я дійшла до хати, на порозі впала. І назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, і мене прихистила в безверхній хатині, а на ранок і вона вмерла. І зотліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати.
Вже й хату розкидало, і сволок словами на вугілля попалили, а я над ярами й степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От скажіте, сестриці, за що я караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чуту, як що буде робитися, звідтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.